На Волині затримали тридцятичотирьохрічного закладчика, ділок родом із Ковеля. Раніше його вже судили за збут наркотиків, та злочинний шлях він не облишив. Цього разу чоловіка, чоловіка затримали, коли передзвонив, коли перевозив сумку з наркотиками у власному авто. Правоохоронці зупинили ковельчанина і попросили показати, що ж у сумці. Молодик зреагував миттєво і одразу подався навтьоки. Після затримання у сумці правоохоронці виявили розфасовані закладки і наркотичні речовини. тридцять один пакетик з психотропною речовиною «Альфа» та вісім пакетиків з канабісом. Слідчі встановили, що саме він причетний до розповсюдження закладок у Камінь-Каширському районі. Ділок купував наркотики, фасував та ховав у лісових масивах. Наркоділка вже доправили до СІЗО.
М, Слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмисникові про підозру е, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Е, Йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят.